З нагоди Всеукраїнського дня психолога молодіжним центром «Loft» була організована і проведена патріотична гра «Слава Україні», в якій мали можливість взяти участь представники психологічної служби та психологи громади. Метою даного заходу було поглибити знання про Україну як державу зі своєю історією, культурою, народними звичаями та традиціями, сприяти єднанню українського народу, зміцненню соціально-економічних, духовних, культурних основ розвитку українського суспільства і держав.
З нагоди Всеукраїнського дня психолога нами організовано та проведено патріотичну гру «Слава Україні» для представників психологічної служби закладів освіти, а також для психологів організацій та установ нашого міста. Маємо надію, що всі отримали задоволення та гарний настрій.
Гра складалась з семи раундів. В кожному раунді учасники мали змогу отримати бали, які додаються. А у фіналі перемагає команда, яка отримує більшу кількість балів. Під час гри в залі панувала дружня атмосфера, наповнена захопленням та позитивними емоціями. Учасники спільно вирішували завдання, підтримували один одного та спілкувались, обмінюючись своїми думками та враженнями. Навіть у конкурентному середовищі гри дружелюбність та взаємопідтримка залишались ключовими складовими, сприяючи створенню позитивного настрою та спільного досвіду. Така атмосфера дозволяє кожному учаснику відчути себе частинкою команди та насолоджуватись процесом гри разом з іншими.
Приймав участь перший раз в такому заході. Всі заряжені, емоційні, у всіх настрій, всі готові тільки на перемогу. Дуже приємно, дуже приємна організація. Все продумано, цікаві запитання. В общем, одні тільки позитивні враження. Дякую організаторам, дякую, хто це все задумав. У вас все вийшло і, будь ласка, продовжуйте в тому напрямку.
Наостанок всі учасники отримали символічні подарунки, а найголовніше – це позитивний настрій та шалені емоції. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.